Стабілізацію додавати. А в тринадцятій вже прям, ну, хороше. Та я і не, не доро... щось дорожче, я і тринадцятого не потягну, то придеться в кредит брати. Для футбола. <laughs>
Я, я мала мене взяла чотирнадцятий Pro собі взяла.
Угу, угу.
То камера, у мене дванадцятий Pro в неї чотирнадцятий, то камера дуже велика.
Ну та, та.
тринадцятий в неї був, то не тринадцятий Pro в неї, то не такі камери. Ну, ця же дуже велика.
Ну да, да, да. Ну, подивимося, я м- поки що на тринадцятий мічуся, подивлюся, як воно вийде. Ну, не менше тринадцятого Pro, не менше. Все одно треба буде в кредит брати, знаєш.
Ні, дванадцятий Pro теж файний був.
Та, та, він файно, він, і він стабілізує, розумієш, якщо десь дьорну рукою, то він буде ціво. Бо там деколи пишуть за уличне, якісь такі дурни, дурниці виписують, що я просто дивуюся.
Камера пише.
Ну, е, беріть приклад з уличного, щось там і так далі. Ми на- настільки в різних умовах з уличним я знімаю, і вони, вони на одному місці знімають. Вони знімають на, якщо я не помиляюсь, на дванадцятий айфон. Е, в- їх, їх ніхто не дьоргає, він собі поставив на штатив, коротше, його ніхто не чіпає.
Ну, собі поставили, все було.
Він собі вліво-вправо крутить. Плюс я бачу, в нього трошки за, за висока якість стоїть, тому що я бачу, пропадають кадри в нього. Ну, не знаю, але якість в нього краще. А я їжджу по кожному селу, розумієш, там деколи три джі не лапає, то, є- то лапає, то не лапає. Е, штатив нема де поставити, штатив нічого не вирішить, тому що штатив треба з, зі всіма осями, щоб він на дві осі повертався, а не на одну ось.
Ну, мені ще їздили показати, як
От я переконаний, що в нього одн- одноосьовий штатив. Або якщо на дві осі, то він такий, ну, кустарний. Це ж я тут, тут то питання вже ви м- майже визубрив, як то кажуть. Я вже навіть цікавився, скільки Starlink коштує, щоб е, в будь-якому селі чотири ка знімати.
гривень. п'ять гривень.
двадцять дві штуки Starlink і штука до... Ой, боже мій, сто, до...
Було двадцять, двадцять вісім тисяч.
сто доларів в місяць. двадцять дві.
Було двадцять вісім.
От я е, поз...
А я тепер взяв, коли хіба
Ну, ну, я позавчора дзвонив чуваку, двадцять дві наложеним платежем, але навіть вони в двадцятій справа, їх ще якось можна на- знайти, а сто доларів в місяць звід- де знайти? Але то в будь-якому полі буде лопати. чотири ка, Wi-Fi, все діла. В- Води не боїться, дощу. Поки що на новий сезон я планую сто відсотків брати, ну, кра- краще iPhone тринадцять Pro мінімум. І якщо якісь будуть вже пару лишніх рублів, можливо, стедікам, такий, знаєш, е, ручку, він, він ще трошки додає. Він взагалі-то не потрібен, якщо в тебе є iPhone е, від тринадцятого і вверх. Я ж там подивився мі- мільйон оглядів в Ютубі. Але мінімально щось дає.
То я додав.
Я не люблю. Але з ним на тренування зачепили.
Та є таке зат- затяті, деколи є люди.
Ми бралися, знаєш. А ти тоді не був, ні?
Ні, ні, ні.
Минулої зими. Я з ним затер.
Люди є затяті, різні всі емоції.
Я з ним тоді так затер, так чуєш, типу. Степа так погано судили. На камеру би все чули. А?
Та я навіть не бачу, що він там судить.
Він не суд. Я тако забираю м'яч, сюди вибиваю вау. Я дивлюся, а Степа немає, Степа собі стоїть, говорить, ну на.
Карти грає.
Грає, блядь.
Ай, бля.
От, от, ось, ось. Чого він поставив пенальку, блядь?
А то була шо, шо- шостий фол був, п'ятий фол чи шостий, ні?
Але ні, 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 це не був фол шостий.
Ні? А, я думав, що шостий фол був.
Ні, це просто фол. Я кажу, Стьоп, то ж ударом в цьому не закінчили, ударом з матча, вийдеш, ти ж там не впав якось там.
Ну, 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 ну. А я думав, шостий фол.
Ні, я кажу, що ти свиснув? Він каже, він, він вдарив, але не... Коротше, не в плюс для себе, знаєш, типу, бо він не попав по вороту, піздець.
Це якась дурниця така. Я думав, що шостий фол, щось типу, ну, типу, п- прям пенальті здавати за то, я знаю.
То не, ні, ні, то не був. Пенальку дав, я думаю, ти що?
Є, гол. Це у нас.